Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Кожному з нас і країні треба вистояти. Тому, попри все, і всім ворогам на зло, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я і допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Продовжую надавати відповіді на питання, пов'язані з перетином кордону. Нагадую, кожна ситуація щодо перетину кордону індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишу під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Отже, розпочнемо. Питання підписниці. Допоможіть, будь ласка, розібратися. Моя мама інвалід другої групи, ми з чоловіком проживаємо разом з нею. Але чоловік прописаний в іншому місці. Чи потрібно для перетину кордону обов'язково мати спільне місце реєстрації з моєю мамою, чи підійде акт про здійснення догляду за мамою? Як я неодноразово зазначала в минулих відео, питання перетину державного кордону у першу чергу визначається правилами перетинання державного кордону, які затверджені постановою номер 57 від 27 січня 1995 року. Зокрема, в пункті 2.1 зазначених правил визначено, що у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право, крім іншого, особи, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. Для цього, відповідно до зазначених правил, потрібні документи, зокрема або оригінали, або нотаріально засвідчені копії, що підтверджують родинні зв'язки осіб та інвалідність особи першої або другої групи. А також, крім цього, потрібні документи, що підтверджують спільне проживання, тобто задеклароване проживання особи, що супроводжує, повинно збігатися з зареєстрованим місцем проживання її батька чи батьків, дружини, чоловіка, що є інвалідом.
або здійснення догляду за своїми батьками чи батьками дружини чоловіка, що підтверджується актом встановлення факту здійснення догляду, або документів, а це посвідчення, довідки про отримання компенсації, тобто допомоги, надбавки на догляд. Звертаю увагу, у нормі закону стоїть або, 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 або спільне проживання, або акт встановлення факту здійснення догляду, або документи про отримання компенсації на догляд. Отже, в даному випадку для перетину кордону підійде акт про здійснення догляду, навіть якщо фактична реєстрація місця проживання здійснена в різних місцях. Щодо акту, нагадую, акт встановлення факту здійснення догляду складається на підставі звернення особи з інвалідністю першої другої групи або особи, яка здійснює догляд, до районної в місті Києві та Севастополі державних адміністрацій, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради із заявою про здійснення особою такого догляду. У випадку, якщо особа з інвалідністю першої чи другої групи є взятою на облік як внутрішньо переміщена особа, тоді у нас звернення із заявою про здійснення догляду подається за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої внутрішньо переміщеної особи. Звертаю увагу і раджу, якщо ви подаєте таку заяву, подавайте зразу від обох осіб і за підписом особи, що є інвалідом, і за підписом особи, яка здійснює догляд. Закон не забороняє, а вам це буде якраз на користь. На підставі такого звернення особи з інвалідністю першої другої групи або особи, яка здійснює догляд, не пізніше, ніж 5 робочих днів після надходження заяви складається акт встановлення факту здійснення догляду в довільній формі. Зазначений акт надсилається заявнику або видається особисто за бажанням особі, яка подала дану заяву. Ще одне питання. Запитав підписник. У мене є двоє неповнолітніх діток. Також забрав з окупації рідну сестру 9 років. В застосунку «Дія» я є її законним представником. Чи можу я з дітьми виїхати за кордон?
Звертаю увагу, за змістом пункту 2.6 правил, право на перетин державного кордону також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Категорії осіб, яким дозволяється виїзд за межі України, визначено частиною 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, абзацом 4 статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено таку категорію осіб, як жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Таким чином, визначальним фактором є не батьківство, а саме утримання трьох і більше дітей. Отже, для перетину кордону на даній підставі необхідно надати підтверджуючі документи на утримання трьох і більше дітей віком до 18 років. Такими документами можуть бути свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, або рішення суду про розірвання шлюбу та рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дітей з батьком, посвідчення батька багатодітної сім'ї. Тож слід врахувати, що якщо чоловік не проживає однією сім'єю зі своєю дитиною або дітьми, необхідно надати докази утримання такої дитини або дітей. Щодо малолітньої сестри, якщо вона є дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, а особа в даному випадку підписник, що задав питання, офіційно за рішенням суду призначений її опікуном, тоді малолітня сестра є фактично третьою дитиною на утриманні даного чоловіка. Тоді в даному випадку, враховуючи, що чоловік має на утриманні двох неповнолітніх дітей та є фактично опікуном сестри, яка теж є неповнолітньою, він матиме право на перетин кордону за наявності відповідних підтверджуючих документів. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, щодо індивідуальних платних консультацій, електронна пошта в описі під даним відео. І дякую за увагу. До зустрічей!